Hello and welcome to English with Love. Сьогодні розкажу про надкоротке, але дуже важливе слово it. It відоме широкому загалу як займенник. Перекладаємо він, вона, воно, коли мова йде про тварин, стать яких ми не знаємо, або ж е, говоримо про предмети, ідеї, абстрактні поняття тощо. It може виступати в ролі subject pronoun, а також object pronoun. Subject pronoun сам виконує дію. For example, don't touch that thing in the grass, it looks suspicious. Не торкайся цього предмету в траві, він виглядає підозрілим. It, subject pronoun, looks suspicious. Object pronoun не виконує дію самостійно. Навпаки, над ним виконується дія. Subject pronoun стоїть перед дієсловом, а object pronoun стоїть після дієслова. For example, have you seen my charger? I can't find it anywhere. Ти бачив мою зарядку? Я ніде не можу її знайти. I can't find it. Find – дієслово, it – object pronoun. Я впевнена, що ви знаєте про те, що it вживається в реченнях типу «це є». It's a plant. It's my granny. It's my best friend. Часто it вживається в tag questions. Проте сьогодні на цій темі я не буду зупинятись, а присвячу їй окремий ролик. Найцікавішою іпостассю слова it, як на мене, є його роль dummy subject. Dummy subject – це фіктивний або ж формальний підмет. Використовуємо dummy subject, коли говоримо про час, день, дату, погоду чи відстань. What time is it? It's quite late. Котра година? Доволі пізня. Якщо проводити паралелі з українською мовою, то dummy subject найбільш схожий мені на безособові речення. В українській ми легко обходимось без підмета в реченні. Світає. В англійській мові ви не можете просто використати дієслово. Ви маєте його до чогось прив'язати. Так? Прив'язати його до цього фіктивного, формального, пустого підмета, який навіть не перекладається. Наведу ще ряд прикладів. It's Tuesday. Сьогодні вівторок. It was our wedding anniversary yesterday. Вчора була річниця нашого весілля. Is it snowing?
Іде сніг? It's warm. Тепло. How far is it from your house to the office? Як далеко від твого дому до офіса? It's a long way from Lisbon to Croatia. Від Лісабона до Хорватії довгий шлях. Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Якщо у вас ще залишилися запитання, попрошу їх залишити в коментарях під цим роликом. Попрошу поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Крім того, ви можете поділитись цим роликом з вашими друзями, підписатись на канал та натиснути Notification Bell, щоб бути в курсі виходу моїх нових навчальних роликів. Thank you for your attention. Take care, stay safe. Hope to see you here next time.